Друзі, вас вітає компанія Green Way Auto, і на перегляді у нас сьогодні ось така красотка. Це Honda Civic восьмого покоління гібрид. Дуже актуальна машина на сьогоднішній день. Більше того, зовні по дизайну, екстер'єр, інтер'єр, вона виглядає на сьогоднішній день по-сучасному і актуально. Цей автомобіль ми привезли із Швейцарії, розмитнили, зробили сертифікат і в будь-який момент готові до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання першої реєстрації в МРЕО на українські номера буде вам коштувати 3,5-4 тисячі гривень. Це з урахуванням оплати пенсійного фонду 3%. Зараз пройдусь, покажу зовні, як виглядає ця красотка. Пройдусь товщиноміром по лакофарбовому покриттю, покажу салон, історію обслуговування, хто власником, технічно всі моменти розкажу. Машина ідеальна у всьому, зразу скажу. Не фарбований жоден елемент. Дуже класні, можна сказати, максимальні комплектації. І з дуже малим пробігом, реальним малим пробігом. 120 тисяч для цієї машинки, для гібрида це ні про що. Тут жива батарея, як нова. Гляньте, навіть бампера і ті не почухані, цілі. А все тому, що машина Швейцарії і малий пробіг. Обслуговувалась тільки на офіційних сервісах і дуже гарно обслуговувалась. Показую вам самі больні місця цих сівіків, да, по кузову. Ну, не те, що больні, а слабі. В якому вони стані. Навіть дивіться, наклейка вон на порогові є заводська. З однієї, з іншої сторони. Рижиків, ржавчин, в принципі, не може бути. Немає тут такого нічого. Все блистить. Знизу так само дуже класно. Стан ідеальний. І технічно, друзі, нічого не стучить, не гримить. І багато хто жаліється на шумоізоляцію, так як тут дуже хороший стан, малий пробіг, високопрофільна резина, то тут все нормально з шумкою. Гляньте, арки, пороги, це ж все українські сівіки, тут у них все біда з цим. А тут вон наклеєчка, бачите?
А тут все, можна сказати, ідеально. Вон там буває ржавчини. Тут все ідеально. Так, тепер пройдусь товщиноміром. Покажу, що автомобіль не фарбований. Допуски десь до 110 мікрон, десь так. 105-110 мікрон у Сівіків. 83. Не фарбований. 81 не фарбований. 68. 75. 72. 72. 81. 83. 103. 102. 111. Капот, друзі. Не фарбований. 64. 92. І гляньте, він навіть без сколів. Без сколів. 80. 78. А це все тому, що малий пробіг. Йдемо далі. 108. 108. 88. 86. 85. 82. 80. 73. 99. 107. 110. 80. 77. 73. 60. 71. <clears throat> Кузов, можна сказати, в ідеалі, а на свій вік, так можна сказати, як новий. Нереально знайти Civic в такому стані по кузову. І це ще не все. Тепер ми переходимо до салону. І гляньте сюди. Гляньте на цей стан.
Двері, карти, пороги, пластик, резинки. Тут ніхто не їздив. Пасажирів не возили. Ця машина не з-під таксі або якоїсь лізингової компанії. Ідеально. Велика перевага, особливо для сім'ї, де діти є, що тут рівний пол. І навіть якщо ви цю машину візьмете для експлуатації там по робочим моментам, будете возити пасажирів, це дуже велика перевага. Гляньте на стан. Дуже якісні матеріали і дуже якісна збірка. Всі зазори, все витримано. В автомобілі сверчків немає, нічого не свистить, не скрипить, звуків ніяких немає. І це японець. Це тільки Honda так вміє. Гляньте, порог, пластик, резинки, як нове. Це, друзі, справжня шкіра. Справжня шкіра. Гляньте стан. Такий солідний добротний салон. А виглядає як по-сучасному. Не жоден автомобіль, ну скажімо так, не кожен автомобіль сучасний там 20-х років так виглядає, як ця Honda, яка нам прийшла з 2010-х років. Є вся історія, друзі, вся історія. Вон швейцарський бриф. Власником був 97-го року народження Домінік. <clears throat> Дивіться, є сервіска. Да, сертифікат, митна декларація, все це є. В будь-який момент у МРЕО можна їхати. Остання заміна масла і обслуговування було масло 5В30 24.08.22 року. Було 117 тисяч. В сервісці ця відмітка є. Ось все розписано, що мінялось. 24.08.22 рік. Було 117 тисяч. 21 рік було 81 тисяча. 19 рік було 58 тисяч. Переходимо далі. Мало машина ця їздила. І 18 рік, он дивіться, 57 тисяч. Практично 18-19 рік машина не їздила, бачите? 48 тисяч було. А, 16 рік 54. Тут, ну, зовсім мало, гляньте, скільки їздила. 16-й. Йдемо далі. 13-й 48, 12-й 40. Ну і тут дата 12-й 33.
Восьмий 9 тисяч. 11 було 25, 10 було 17. Ось сервіска. Вона оригінальна. Тут є ось записи відмітки, печаті. Потім гарантія, ось дивіться, навіть такі є на скло. Потім я особисто купував акумулятор, звичайний акумулятор, тому що тут той вже був слабий, поставив новий акумулятор сюди. Але це звичайний акумулятор. Акумуляторна батарея, я покажу пізніше, вона тут як нова. Тому буде їздити і їздити. Царапін, щось, нічого такого немає. Гляньте на салон. Є підогрів сидінь. Це важливо для шкіряного салону. Ну, йдемо далі. Ось стан карти. В такому салоні дуже приємно їздити. Дуже приємно. По-нарядному і сучасно виглядає. Водійська сторона. Всі чотири склопідйомника, складування дзеркал, ручки часто витираються ось тут, тут часто там царапаються, гляньте стан. Водійське крісло, гляньте. Ну і руль. Він як новий, шкіряний руль, мультируль. Управління магнітолою, круїз-контроль є. Гляньте. Тепер дивимось сюди. Пластик резинки, теж водійська сторона. Гляньте стан. Потім ось ці накладки і педалі, гляньте стан. Як нові. Тут все як нове. Тут часто царапається, затирається, гляньте. Подивимось ще багажник. І подивимось ще капот. Ну і заведемо автомобіль. <clears throat> Два ключа. Включив запалення. Заводимо. У цього гібрида, в принципі, не чуть, як заводиться двигун. Гляньте, повна заряджена батарея. Ну, показує, що відкритий багажник. Не пристебнутий, на ручнику.
Ідеально. Коли їдеш і зупиняєшся на світофорі, автомобіль глохне, включається там автостоп. Я зараз тут проїду по майданчику і ви це побачите. Ну, поїхали. Бачите, асистент допомагає розганятись машинки. Коли притормажуєш, бачите, там зелена загорається, автомобіль, ну, батарея підзаряджається. Ідеально працює коробка і система. Мало розігнався, треба трошки більше, не вистачає тут нормально проїхати. <clears throat> Хотів показати вам, як. Ну, ще не прогрілося, ще не вистачає. Працює система старт-стоп, треба їхати на дорогу, я вам, ну, при тест-драйві це все покажу. А, он уже даже. От якраз спрацювала тільки що система старт-стоп. Задню передачку включив. Передня. Драйв. Ще раз назад. Ну, такий маленький тест-драйв вам. Показати, що батарея не розряджається, держиться. Показати, що йде заряд на батарею, є асистенс працює, допомагає розігнатися. Що все працює, скажімо так. Дуже класно держить дорогу і дуже класно рулиться ця машина. Одна з кращих, мені, як на мене, по рульошки. Ну, от бачите, спрацювала система старт-стоп. Тільки відпускаєш педаль тормоз, машина заводиться і їде. Ну, ось дивіться. Завелася і покотилась машина, поїхала. Так, продовжуємо далі огляд нашого автомобіля. Мені дуже подобається в цій моделі ергономіка. Наскільки все грамотно і розумно продумано. Дуже класна обзорність в цієї машинки. Ну так, якщо так подивитись, Ну, все під рукою, от все. І все класно видно. Ось ця панель, вона нижче опущена, тому в тебе обзорність більша. Один із найширших автомобілів у своєму класі. Подивіться, який широкий підлокотник. Яка широка тут. Все продумано. Величезний підлокотник, він двигається теж. Тут ніша. Телефон є, сюди можна положити. Сюди положити. Я завжди от сюди ложу телефон. Все грамотно продумано. Так, тепер йдемо подивимося, як працює наш двигун. І тут є що показати під капотом. Ви чуєте, як працює двигун? Я не чую. Я не чую, як працює двигун. А чому, друзі? Тому що дуже малий пробіг і обслужений. Ось цей акумулятор я міняв, він новий на гарантії. Ось робота двигуна. Він блистить. Ідеально рівно працює. Оці всі болтики часто ржаві. Вони блистять як нові. Трубочки бувають тут ржаві. Гляньте, все як нове. І так само і знизу. Гляньте сюди. Гляньте, тут все як нове. Там все блистить. Новий двигун, реально як новий двигун. 110 тисяч, 120 тисяч для цього це тільки обкатка. А все за рахунок того, що тут електромотори допомагають. І тому нагрузка на двигун мінімальна йде. Це гібрид. Тому всім рекомендую гібриди. Ось робота двигуна. Дуже економний і ставиться газ. Значить, 4,5 літра. Розхід палива. Поставити газ, в принципі, можна і в таксі машину. І, до речі, такі машини беруть в таксі. По вихлопу. Тут тільки, гляньте, конденсат. І знизу, гляньте, вона ідеальна там.
Багажник, пластик, резинки. Батарея знаходиться ось тут, за задньою спинкою дивана. Тут все в ідеалі, як нове. Навіть викрутка є. Ось такий у нас сьогодні Civic. Таких в Україні немає. Тому хто шукає таку машинку, спішіть. Я думаю, вона дуже швидко продасться. Цей автомобіль коштує своїх грошей. Основні переваги цієї машини над іншими гібридами: перше, дешеві обслуговування, повно розборок по кузовщині, по ходовці і так далі. Економічний. Виглядає дуже красиво по-сучасному. Хоч машина і по модельному ряду не нова, але ж гляньте, який зараз так автомобіль сучасний гарно виглядає. Ну і комплектація. Тому ще раз звертаю вашу увагу на таку красотку. Запрошую на перегляд, тест-драйв, любе СТО, перевірки. Ідеальний автомобіль. Для дружини, дітей возить в школу, на роботу їздить кожен день. Ну і самому для роботи там. Кому потрібно в таксі, будь ласка. Ідеальний автомобіль. На цьому закінчую перегляд. До зустрічі!